Є на то якась причина?
Дивіться, то, що
Та знімайте ви на телефони, в тіктоці, провокуйте, ще там щось робіть, чи компрометуйте.
я, дивіться. То, що я їхав, розвернувся, це було моє право, я нічого не порушував, хлопці. А то, що я став, ви підійшли до мене, ну, це вже зовсім друге діло, розумієте?
Ви ж їхали куди їхали?
До знайомого.
Їхали на Пірогова, бачите, що стоять працівники поліції.
Під'їхав до знайомого, віддав йому ключі, розвернувся і поїхав.
Да, бачите, що проходять заходи по оповіщенню громадян. Розвернулися, поїхали в іншу сторону. Ви з якою швидкістю рухалися по населеному пункті там?
Ну да. 50 кілометрів за годину.
50 км в час? Ну, хай буде 50 км в час. Ви якщо спілкуєтеся, знімаєте на телефон, то опустіть стекло, воно підтоновано, буде краще мене видно.
Ну, мені так комфортніше. Я не люблю, коли вітер заходив в машину.
Понятно. Ну, раз комфортно тоді що. Не будемо портити комфорту вам.
Гарного дня.
Гарного дня, будьте здорові.
І вам.
Передаю всім привіт.
Да, гарного дня. Красавці, бля. Що, сфоткав? В Тіктоці я є.
Сидіть, сидіть, знімайте. Знімайте.
Да. Знімаю. От вам і поліція вінницька. Рішили трошки позайобувати, не вийшло.